Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження Audi A8 Лонгова 2012 року. Офіційний автомобіль на 3.0 дизельному двигуні, оснащена повним приводом. Ось такий ось вигляд має. Автівка у нас з офіційним обслуговуванням, повністю обслужена, жодних зауважень вона не має. По комплектації у нас тут безключовий доступ, преміальна акустика Bose, електрорегулювання заднього ряду з підігрівами. Вона у нас п'ятимісна, але можна зробити ось так. І тут у нас будуть підігрівчики та клімат і електрорегулювання задніх сидінь. Ось такий ось вигляд. Плюс у нас є дотяжка всіх дверей повністю. Тут у нас пам'ять і електрорегулювання, повний електросклопакет з масажем, стеля з алькантари з люком, автосвітло, автодощ, круїз, підігрів керма, електрорегулювання мультимедійного керма. Тут у нас 217 тисяч оригінального пробігу, камера заднього виду, парктроніки кругові. Ось так ось це все виглядає. Тут також у нас підігрів і вентиляція, блок управління мультимедією, коробка автомат, кнопка старт-стоп і електроручник. Ось такий вигляд це все має. Тому ж, ось так ось у нас, оп, дотяжечка спрацювала, все добре, все працює, кожна кнопочка працює. Тому, якщо тобі сподобався цей автомобіль, приїжджай до нас в торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.